Добрий день! Продовжуємо тему вживання неозначених артиклів і розглянемо далі конструкції, в яких вживаються неозначені артиклі. Перед іменами власними артикля немає. Тобто Лілі, Полі, Джиммі, Сем. Було, було в нас у вправі Ріта, артикля немає. Наприклад, таке речення. Lily has a balloon in her hand. Лілі без артикля, ім'я власне. Has, тому що у нас третя особа однини. Лілі. A balloon стоїть a, вона просто має якийсь предмет у однині. Це відповідає конструкції She has a bed, яке в нас було у першій частині. Але у нас в цьому реченні є ще додаток in her hand. І знов-таки нагадую вам правила, коли в нас стоять присвійні займенники, в даному випадку her – її, артикля немає. Якби в нас було просто у Лілі є е, повітряна куля у руці, без означення її, тобто своїй, то ми б поставили б означений артикль «де». Так у нас Lily has a balloon in her hand. Лілі має повітряну кульку у своїй руці. Якщо ми поставимо замість her «де», у нас буде просто речення Лілі має бало-, повітряну кульку в руці. І далі ми розглянемо вживання артикля «an». Якщо іменник починається з голосної літери, вживаємо артикль «an». Тобто I see an apple. Я бачу яблуко. Але коли перед іменником є прикметник, тобто його означення цього предмету, і прикметник починається на приголосну, то ми вже ставимо артикль «е», тому що прикметник починається на приголосну. I see a red apple. Я бачу червоне яблуко. І артикль стоїть перед означенням, перед прикметником. Це може бути таке речення It is a red apple або It is an apple, або This is an apple, This is a red apple.
Тож підсум- підсумовуємо. Якщо іменник або прикметник, який означує е, цей іменник, починається з голосної, то ми ставимо артикль Н. Дякую, до побачення.